Вітаю вас, моя величезна ютуб-родина. Січень у нас добіг кінця, і, як завжди, в кінці місяця ми з вами робимо розклад як порада на наступний місяць. Запитаємо у арканів, що вони нам радять, можливо, якесь попередження ми почуємо, або іще якісь там моменти. Тобто, як завжди, що, чого вам очікувати, які, вас, які будуть поради на лютий місяць. І, як завжди, я вам пропоную шість варіантів. Це колода Божественна спадщина, ну, або божественне наслідія, хто як на неї каже. Так. Як завжди, вибираєте свій варіант, який вам подобається. Так, отже, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіанти. Загадуйте свій варіант, а я починаю. Перший варіант, яка порада буде для вас на лютий місяць двадцять шостого року. Так, яка вам порада? Ну, по-перше, цей місяць вам варто провести, поєднуючи розум і терпіння. Треба приймати рішення дуже об'єктивно по королеві мечів. Тут не варто застосовувати якусь силу. Вам треба бути м'якими і рівноваженими у підході до людей і до обставин. Можливо, вам доведеться вирішувати якусь проблему з жінкою. Це може бути хто завгодно, мама, сестра, подруга, так, якісь, можливо, моменти. Так? І ось треба щось вам вирішити. І от тут вам підказка. Вам не треба діяти з позиції сили. Силу прибережіть, дійте м'яко. Укрощайте звіра м'яко, кнутом і пряником, скажімо так. Коротко вам. Мислити чітко, діяти впевнено, але з м'якістю і з терпінням. Не намагайтеся щось провернути силою. І, і ще, як варіант порада, займіться своїм тілом. Тому що аркан сила показує, що ви зараз в такому стані, коли треба або в спортзал піти, або піти проконсультуватися до лікаря. Отака вам буде порада. Другий варіант. О, щось він у вас тут сумний. Другий варіант. Ну, четвірка кубків говорить про якесь внутрішнє зосередження, можливо, про якусь апатію, десь відчуття, можливо, застою або якогось розчарування. А, можливо, це, знаєте, така зимня хандра у вас, так? А вісім мечів символізує рух. Треба відпустити щось, що більше вам не приносить ані користі, ані задоволення. Тому порада вам на місяць.
Вам варто переглянути свої емоції, можливо, якісь емоційні пріоритети чи що, і відпустити скоріше те, що більше не працює на вас, що більше вас не радує. Бо тут щось ви тут зовсім уже заглибилися в якийсь депресивний стан. То тут не зациклюйтеся на тому, що у вас, можливо, виникає, викликає роздратування чи байдужість, це от четвірка кубків. Так? Краще рухайтесь до чого нового. Поставте крапку і починайте вже якось чи жити для себе, чи якось передивіться оці свої емоційні, емоційні стани. Якщо коротко, то тут так. Подивіться на себе всередину, визначте, що для вас важливо, і сміливо відпускайте те, що вже гальмує ваш розвиток. Тобто не бійтеся, не бійтеся піти вперед. Можливо, це важке буде рішення, але по-інакшому тут неможливо. Тут треба вже щось робити. Це така порада. Тут емоції, депресивний стан, можливо. Третій варіант. Шість пентаклів і десять пентаклів. Ну, шість пентаклів – це про що? Це карта символізує баланс в якихось, можливо, відносинах, можливо, це фінансові відносини або будь-які відносини. Це така, знаєте, взаємопідтримка, якась допомога, ну, якщо хочете, можливо, навіть щедрість. І тут карта радить бути вам відкритими, відкритими, можливо, і до отримання допомоги, і щоб ви не боялися поділитися своїми якимись ресурсами, можливостями, можливо, навіть дати в борг з кимось. А десять пентаклів – це стабільність, це матеріальний достаток, можливо, сімейне благополуччя, тут можливо бути якісь варіанти і якісь довгострокові результати. Тому, що вам радить, радять карти на місяць? Вам треба зосередитися на стабільності і взаємній підтримці. Це може бути будь-хто, але, можливо, це щось у вас в сім'ї, так, якийсь родинний зв'язок по десять пентаклів, або це, можливо, щось по роботі. Тобто це якась спільнота людей, об'єднані чимось, можливо, або родина, я ж кажу, або якийсь клан. І тут треба підтримка, допомога. Від вас її чекають. Або ви її будете чекати, цю допомогу. Тому будьте щедрими, будьте готовими допомогти іншим. Це вам буде плюсик в вашу карму, так? І це не тільки повернеться до вас, ну, але і зміцнить ваші позиції на майбутнє. Зрозуміло? Тобто проявляйте щедрість, взаємопідтримку і не забувайте, що це, ну, якби, ви якби кирпичик такий, цеглиночку на майбутнє собі робите такими діями. І тут ще по цьому аркану, якщо ви планували якісь фінансові тут дії, да, з грошима, кудись, припустимо, вкластись, вкластися, то тут карти кажуть, що в принципі все буде добре.
Так, третій варіант. Ох, як добре, маг, шість жезлів. Шість жезлів – це карта уособлює успіх, визнання, досягнення якихось результатів, можливо, ви до чогось йшли, ну, от, знаєте, уже давненько. Якийсь, можливо, позитивний ем, відгук, ну, від оточуючих отримаєте. Тобто, шість жезлів показує, що ваші зусилля були помічені, вони не даремні і що ви можете, в принципі, досягти успіху. А ем, аркан Маг, він каже про ініціативу, про активну дію, про використання своїх навичок. Тобто ви тут уже чогось досягли і ви вмієте, можете щось зробити. У вас повно якихось інструментів в руках для досягнення своєї цілі. Тому порада на місяць. Місяць радить вам бути активними, впевненими в своїх діях, використовуйте всі свої навички, всі свої ресурси, всі свої можливості по магу, аби досягти помітного результату. І це от лютий для вас дуже хороший час для проявлення лідерства, для реалізації ваших задумів. Так би сказала. Тобто, ну, дуже добра така порада. Думаю, що ви розумієте, про що йдеться. П'ять мечів і закохані. А тут конфлікт. Можливо, можливо, в п'ятому варіанті може бути якась суперечка, може бути якийсь конфлікт, якісь розбіжності, непорозуміння. І тут вам якби порада дуже обережно до того поставитися, до цієї ситуації. Бо тут, знаєте, прям якесь от змагання, якась образа, конкуренція, і вам треба як начебто визначитися і прийняти чиюсь сторону, або щось обрати. І тут вам дуже важливо бути обережним в стосунках, уникати конфліктів. І перш ніж ви як об'явите щось або зробите вибір, дуже добре подумайте. Слідкуйте за тим, щоб ваші дії не нашкодили ані вам, ані вашому партнеру. Тут щось пов'язано з особистим життям, вам така рекомендація. Тобто на лютий місяць будьте чесними, спокійними у відносинах, не форсуйте конфлікти і не намагайтеся щось контролювати, а намагайтеся зробити вибір. Ну дивіться, якщо вам треба робити в лютому вибір, зачекайте, бо, скоріше всього, ви тут наламаєте дров. Хай пройде якийсь час, або проконсультуйтеся з кимось, ну, щоб уже зробити, знаєте, максимально якесь правильне рішення. Так, зрозуміло. І шостий варіант, що для вас? Туз кубків і аркан Всесвіт. Туз кубків символізує нові емоції, якийсь, можливо, початок, натхнення, почуття радості, можливо, любов, так, або якась гармонія. І тут уже зразу карта радить прислухатися до своїх почуттів, аби ви були відкритими, ну, можливо, до якихось нових можливостей. Може, тут хтось з вас закохається, так? А е, світ – це карта як завершення якогось цикла, можливо, гармонія, можливо, відчуття задоволення від якогось досягнення, а можливо, це символізує іншу країну. Тут все, ну, багато ж так значень у кожного аркану. Тому, от як звучить порада? В лютому вам варто бути відкритими до нових емоцій і, можливо, до якихось можливостей, які пов'язані, можливо, якось з іншою країною. Ну, або тут, якщо не інша країна, це може просто бути, знаєте, як якась гармонія там, де ви живете, в певному місці. Це дуже сприятливий час для початку чогось нового у стосунках. Ну, припустімо, якщо ви сварилися, то ви помиритеся, як то кажуть, і будуть довго щасливі жити. Якщо ви в пошуку, то це, можливо, у вас буде якесь нове знайомство, і вам варто на них звернути увагу, бути відкритими. Якщо тут це не про особисто, то це може бути порада ще для творчих людей, щоб ви розвивалися, тому що ви дуже наповнені. І тут ще може бути такий момент, як рекомендація завершувати старі справи і зустрічати нове з відкритим серцем. І тоді ви отримаєте в цьому в лютому місяці купу задоволення і відчуття цілісності. Дякую вам за увагу, і хай лютий буде для вас щасливий і сповнений радістю.